Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Замінив масло своєму тракторцеві, але маю сумнів на рахунок оригінала цього масла. Завжди я купляв Хадо, один раз Мобіл купляв, а зараз Оранка. Важко тракторцеві, вирішив купити дорогого, хорошого масла. Дізель. Знімав я відео як про заміну масла, але кажу, виставляти я його не буду, бо сумніваюсь про оригінальність даного масла. Каністра. Так воно сонечко, щоб було гарно видно. Чи повинні бути такі шви? Ну, вони тут, то, звісно, не шви, може так і пройде все. Я не говорю за те, що розказують перевіряти ультрафіолетом, це все підробляється на раз-два. Так само ця етикетка, вона на сонці вам повинно було, буде от, дуже гарно видно букви, які під ногтем відчуваються, всі ці цифри, букви, все відчувається. Але що саме більше мене здивувало в цьому маслі, продається в Україні. На всіх каналах можете дивитися відео, що на даний час Liqui Moly масло робиться. Виробник Германія, тут же ж пише кругом, да? Германія, все Германія, все тісненне, рівнесечко поприклеювано, все. Ця етикетка повинна бути на українській мові. Не повинно бути тут ніякої, ні кацапської, як тут пише, мол... не знаю, чи це молдавська, казахська, всяка, польська. Не повинна ця етикетка відриватися, так як вона от важко одною рукою зараз покажу. От. Відклеюється гарно, все, тут все, будь ласка. Польська, руська, української мови немає. Так само і тут можете бачити. Української мови немає. Українською от приклеїли. Наші, мабуть, що умільці. Погано видно, але там пише олива дизельна. Дивіться, який грубий шов. Все якісно зроблено, все, все до толку. Можна сказати, підроблено. А української мови немає. Тут має бути основна українська мова, десь тут. І книжечка не повинна відриватися. От питання, чи це якісне масло, чи це підробка. Замінив масло, віддав дві тисячі майже двісті гривень за п'ять літрів. Ще сумніваюся, чи є тут цих п'ять літрів. Невідомо.
Може, хтось підскаже, бо, на мою думку, що це не оригінал. Може, оригінал, але для кацапії. А наші беруть, перебивають ось до українське, і все пішло. Ще раз кажу, що на сайтах вказано, що виробник зразу наклеює етикетку без цієї книжечки для країни, якої виробляє. Так якщо це продається в Україні, то тут повинна бути українська мова, а не всяка різна. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді, щоб і ви не попались на такий гачок. Замовляв дане масло офіційного дистриб'ютора. Офіційнішого, чим цей, в Україні нема. В результаті отакий результат. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.